Файно, файно, о! Файно, о, все вже добре. Більше коло. Слухаємо уважно команду. Слухаємо уважно команду. Голуб спереду, голубка ззаду. Голуб спереду, голубка ззаду. Тепер голубка спереду, голуб ззаду. Голубки руки в сторони. Голуби руки під пахи голубкам. Голубки летимо. Залетіли голубам на руки. Залетіли голубам на руки. Всі, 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 всі. Поїхали по колу, пішли. Голубки дригають ногами. Файно пішли по колу, пара за парою, голубка справа. Слухаємо уважно команду далі. Голуб спереду, голубка ззаду. Слухаємо уважно. Голуби беруть голубок ззаду на крила, на плечі. Голубки залітають голубам на плечі. Файно всі. О! Файно! Голубки дригають ногами по колу. Пара за парою, голубка справа. Голубка зліва.
Слухаємо уважно далі. Голуб скаче на правій нозі, голубка на лівій. Оп! Файно. В другий бік. Голубка справа. Пішли нормальним кроком. Слухаємо уважно команду. Голуб спереду, голубка ззаду. Слухаємо далі. А тепер присіли всі, робимо паровоз. Присіли. Присіли всі. Присіли всі. Присіли. Поїхали вперед. О. Так. Присіли всі. Присіли всі. Присіли всі. Так, цей чоловік, начальник поїзда, поїхали вперед. Ну, поїзд сигнал. Алла, пані Алла, присіли. Та нічого, плаття під себе. Поїхали вперед. Паровоз як гудить, не чую. О, поїхав вперед. Файно. Стоп, червоне світло, задній хід. Задній хід, переїзд закритий. Взад, поїхали, поїхали взад. О. Присіли всі. Стоп, поїхали вперед, бо вже можна вперед, можна вперед. Пара за парою, голубка справа. Голубка справа, пара за парою. Слухаємо уважно команду далі. Слухаємо уважно команду далі. Голубки стають тако в рядочок з цієї сторони, голуби з тої сторони. Голуби, слухаємо уважно команду для вас. Голубки зголодніли, хочуть їсти. Будь ласка, принести їм щось поїсти. Стоп, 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 ніхто не дає ще без команди. Хлопці, що ви є? Без команди ніхто нічого не дає. Дай звуку трошки. Так стали всі на два кроки від голубок. Голуби стали тут кого в рядочок. Кожний просто свої голубки. Стоп! Ромку, стоп! Дотримуйся дистанції. Кожний голуб стає коло своєї голубки. Є всі? Праву руку принесли, хто що приніс голубці їсти. Праву руку. Голубки повитирали пески. Пески отак. Тепер хто що приїсть, то їсть сам.
Голубки, принесіть голубам попити. Попити голубам принесіть. Голуби, ставайте в рядочок тут. Кожна голубка стає на дистанцію коло свого голуба. Дотримуйтеся дистанції. Дистанція, дівчата. Дистанція. Всі є. Голуби, руки назад. Кожна голубка напоє свого голуба. Алла, свого голуба кажу. Коронавірус. Файно є, поставили стаканчики на місце. Ромку, давай перший пішов. Догори не дивися, сину, бісі не заїков. Легонько! Весь він валить, як танок. Ширше ноги, легше йде. Пара за парою, голубка справа, поїхали далі. Хлопці, хлопці, Андрію, кожний підходить до своєї голубки. Дивіться на мене. Праву руку догори і два пальці. Пощупали голубку, чи знесли яйці там є. Уляна, що так скоро? Нема нічого. Голуби сідають нестися, голубки по колу. Голубки по колу. Так, голуби тисніться, може що стиснете зараз. Так, кожна голубка підходить до свого голуба. Праву руку догори. Так само тих самих два пальці і достаємо яйці догори, які голуб наніс. Нема нічого? Голуби встають, беруться за руки. За руки беруть ці голуби. Роблять коло, голубки сідають на руки. Голуби лапаємося за руки. Голуби лапаємося за руки, робимо коло. А що? То за ноги. Ага, то дистанція. Голуби лапаємося за руки. Андрій, голуби лапайці за руки. Андрій! Пізне зажигання. Голуби лапайці за руки. Голубок. Голубки сідають на руки голубам. Та то важити не будуть, Алла.
Так. Так. Голуби встали і пішли по колу. Голубки дригають ногами. Файно є в другий бік. А ну трохи потрясли голубок. Пара за парою, голубка справа.